З якими найбільшими проблемами зіштовхуються мешканці Маріуполя, які виїхали через окупацію з міста?
Ну, я, мабуть, не помилюсь, якщо скажу, що найбільша проблема для всіх переселенців, причому не тільки з Маріуполя, а для всіх людей, які змушені були покинути свої домівки, які залишились на окупованій території, це повна відсутність державної підтримки. Це головна дійсно проблема. Все, що я, наприклад, отримав від держави за 3,5 роки після того, як я виїхав з окупації, це 40 тисяч гривень, які я отримав впродовж 20 місяців, 20 місяців отримав по 2 тисячі. Тобто загалом вийшло 40 тисяч. Оце вся державна підтримка, яку я отримав за 3,5 роки. З лютого 24 року абсолютна більшість маріупольців і переселенців з інших окупованих територій не отримують від держави взагалі жодної копійки підтримки. І найголовніше це те, що переселенці з окупованих територій наразі абсолютно позбавлені можливості придбати нове житло за відомою всім нам програмою «Є відновлення». Тобто доступ до цієї програми наразі мають тільки мешканці неокупованих територій, підконтрольних територій України. Якщо десь, на жаль, прилітає ракета, руйнується житло, то люди можуть все ж таки подати заяву, і через певний час, так воно теж не дуже гладко все проходить, потрібно витратити час, почекати, поки вирішить комісія, таке інше. Але все ж таки люди потрохи отримують ці сертифікати, і наскільки уряд нам заявляв нещодавно, вже на 50 мільярдів вони роздали цих сертифікатів за програмою «Є відновлення», але серед цих 50 мільярдів немає жодної копійки, яку отримала б хоча б одна родина з Маріуполя, але або з будь-якої іншої окупованої території. Єдина підтримка, наприклад, яку отримую я як переселенець з Маріуполя, це підтримка на рівні центрів «Я Маріуполь», які наразі є, якщо не помиляюсь, у 21, здається, місті України. Працює це така комплексна система підтримки, і це фактично єдине, на що ми можемо зараз розраховувати. Але ці центри, вони створені не державою, вони створені Маріупольською міською радою.
А чим допомагають місцеві громади і чи не ігноруються їхні проблеми? Якщо можна, декілька прикладів.
Ну, <laughs> якщо говорити про якусь там персональну підтримку кожного переселенця, наприклад, особисто мене як переселенця, от я зараз проживаю в Києві, щоб я отримав якусь персональну підтримку від місцевої київської громади, ну, такого, на жаль, теж немає.
Єдине, що все ж таки на рівні місцевих громад ми отримуємо таку загальну підтримку, тобто місцеві громади, в які переселились маріупольці, вони все ж таки надають приміщення для створення цих центрів «Я Маріуполь», надають іншу підтримку, якусь загальну, у тому числі надають приміщення для релокованих маріупольських медичних закладів, навчальних закладів, якихось там підприємств. Тобто, ну, в цілому є певна підтримка, але щодо, я повторюсь, особистої підтримки, ну, на жаль, її теж немає.
Чи вважаєте ви, пане Євген, що проєкт будівництва житла для маріупольців у Білій Церкві може стати реальною альтернативою компенсації за зруйноване житло? І чому?
Ну, знаєте, я, мабуть, не погоджуюсь з вами з тим, що це може бути альтернативою. Ні, на мій погляд, це не є альтернатива, це є тимчасове рішення. Тобто компенсація – це одне, а отакий спосіб допомоги людям, тим людям, які зараз мають великі складнощі з винайманням житла, тобто які не можуть знайти гроші на оренду на житло, або ті люди, які просто хочуть трохи зекономити ці кошти, щоб в майбутньому все ж таки придбати собі квартиру. Саме для цих цілей, мені здається, спрямована ця програма, цей проєкт побудови кварталу у Білій Церкві. Тобто, що мається на увазі? Маріупольська міська рада коштами власного маріупольського бюджету, знов-таки, це не державна програма, хоча уряд дозволив використати ці кошти для будівництва цього кварталу, саме маріупольські кошти. Маріупольська міська рада за рахунок цих коштів власних планує побудувати квартал, сучасний, комфортний квартал, абсолютно повноцінними квартирами. Тобто це не буде якісь там гостинки чи щось таке. Тобто це будуть будинки, в яких розміщаються абсолютно нормальні, комфортні квартири, такі, як зазвичай люди заселяються, коли там купують собі житло. Єдина різниця в тому, що це житло не буде надаватись у власність, тобто люди будуть орендувати ці квартири. Але дуже важливо, що вартість цієї оренди, вона буде, ну, можна сказати так, соціальною. Тобто вона буде складати десь, наскільки я знаю, я спілкувався з представниками міської ради, вона буде складати десь близько 4-6 тисяч гривень. Якщо порівняти це з тими сумами, які зараз змушені платити маріупольці, і не тільки маріупольці, я повторюся, багато інших людей з інших міст і селищ, які виїхали з окупації. Ми знаємо, що зараз вартість оренди дуже зросла, і дуже часто люди просто не спроможні сплачувати ці великі суми.
Так.
Але ось саме ця програма, вона дозволить людям за відносно низьку ціну орендувати абсолютно нормальну, комфортну квартиру, в яку можна заїхати і жити в ній.
Так.
До того ж, там є ще така програма, що вартість цієї оренди, вона не має бути більше 30% доходу родини. Тобто, якщо людина отримує, наприклад, там, ну, 10 тисяч дохід родини, то ця родина буде сплачувати всього там 3 тисячі оренди. Ну, і так, вибачте,
Євгене, а які очікування у переселенців сьогодні, зокрема у маріупольців, щодо проживання у новому житлі? Які умови вважали прийнятними? Ви сказали, що умови будуть коректні, нормальні і, звісно, будуть такі умовно знижки для маріупольців.
ну,
От, скажіть щось на рахунок цього питання.
по-перше, маріупольці просто, як і всі ми, як, ну, нормальні люди, всі хочуть мати якийсь дах над головою і мати якусь впевненість у своєму майбутньому, хоча б на найближчий час. Вони мають бути впевнені, що хазяїн квартири там через місяць, через два не скаже, що я піднімаю вартість оренди там в два, там три рази або там на 100 там, доларів більше, не знаю. Або взагалі можна сказати, вибачте, звільняйте квартиру, я там заселю сюди інших мешканців. Такі випадки трапляються, на жаль, люди змушені наспіх шукати якесь нове житло, але якщо вони отримують житло саме у цих квартирах, які планується побудувати в Білій Церкві, то вони будуть жити в більш-менш комфортних умовах, як я сказав, близько до того, як вони жили фактично у себе в Маріуполі, в квартирах, де буде все необхідне для їх життя, де вони відчували себе, ну, фактично господарями.
Угу. Ну от ви сказали, що маріупольці...
Звісно, потрібно, що вони очікують, щоб до цього житла у них була вся необхідна інфраструктура, тобто, щоб поруч були необхідні магазини, були там дитячі садочки, були школи, були там транспорт, щоб нормально була транспортна розв'язка. Дуже добре, якщо там поруч десь буде якісь підприємства, де можна попрацювати. Я чув, що там біля церкви зараз будується технопарк, то, можливо, це теж така дуже цікава річ, яка зацікавить і маріупольців в тому числі, які, можливо, знайдуть собі там роботу. І я знаю, наскільки мені відомо, саме такий комплексний підхід, він і закладений у цей проєкт побудови житлового кварталу для маріупольців, тобто там планується робити і дитячі садочки, про які я казав, і там і школи, тобто і магазини, все це там закладено.
Так, ви сказали про комфортні умови.
І щось мені підказують, чесно, Щось мені підказує, що після реалізації цього проекту навіть мешканці Білої Церкви захочуть ну, там оселитися, можливо, або захочуть, щоб їх житлові квартали виглядали саме так, як буде виглядати цей маріупольський квартал. Я кажу це, знаючи, про що кажу, <laughs> вибачте, тому що я бачив те, що робилось в Маріуполі останніми роками, як там відбудовувалося все, як будувались там нові парки, сквери, все це було дуже красиво, якісно, і реставрація якихось будинків. Тобто, ну, якщо так буде, такий самий підход буде і у Білій Церкві, я думаю, все буде дуже красиво і сподобається не тільки маріупольцям, а й мешканцям Білої Церкви.
Євгене, ну от ви бачите ризики, що переселення маріупольців у новий квартал може призвести до їхньої соціальної ізоляції від інших ВПО або місцевої громади Білої Церкви. От поясніть нам, як цього уникнути, щоб не було конфліктів, наприклад, через російськомовність багатьох маріупольців, чи не призведе це до соціального конфлікту, чи обговорювали ви це з іншими переселенцями з Маріуполя про переїзд до Білої Церкви?
Знаєте, я, чесно кажучи, не бачу взагалі ніяких ризиків. А щодо конфліктів, то люди, які люблять створювати конфлікти на порожньому місці, вони є всюди.
Ну, тобто маріупольців хвилює.
І я впевнений, що абсолютна більшість жителів Білої Церкви – це абсолютно адекватні люди, які з розумінням поставляться до цього питання. І більш того, знайдуть серед маріупольців своїх нових друзів, будуть разом з ними працювати, займатися якимись добрими справами. Я хочу, до речі, зараз просто прокоментувати. Нещодавно я опублікував по схожій проблемі у себе на сторінці допис, який називався так «Переселенцефобія по-львівськи». Там теж була схожа проблема, коли мер Садовий заявив про те, що він хоче розмістити близько 50 тисяч переселенців зі Сходу у Львові, і там львівська спільнота, так вона дуже негативно висловилася з цього приводу. Я в себе на сторінці зробив допис теж на цю тему, і мені дуже сподобався коментар однієї жінки зі Львова, Наталія Стічкевич. Ось я зараз вам прочитаю його, мені здається, він такий дуже показовий. Під час повномасштабного вторгнення подружилися з переселенцями. Волонтеримо разом з дівчатами з Маріуполя, Харкова, Запоріжжя, Луганська. Ось на чому потрібно робити акцент. Неадекватні і непорядні люди трапляються, незалежно від місця народження. Але гарних людей набагато більше, тому досі тримаємось. Я абсолютно згоден з цією позицією. І щодо мови, до речі, і взагалі, ви знаєте, Мені здається, що більшість тих людей з Маріуполя, які там свого часу вони там дуже любили цей руський мир, дуже любили Путіна і таке інше. Більшість цих людей, вона, якщо, звісно, вижили вони теж. Тому що ракети вони не розбирали, за кого та людина в Маріуполі була, за Путіна або за Україну. Але якщо вона вижила, вони все ж таки залишалися в Маріуполі або поїхали коли-небудь на Росію. І ті люди, які виїхали в Україну, а тим більш не поїхали в Європу, а саме залишились в Україні, які зараз живуть в Україні, працюють в Україні, сплачують свої податки в Україну, підтримують армію, теж волонтерять. Я знаю багато маріупольських волонтерів, які і зараз займаються цією справою. Саме ці люди знаходяться зараз в Україні. І саме от такі люди, можливо, приїдуть до вас жити в Білу Церкву. І я просто розумію ставлення багатьох людей до цього, тому що дуже довгий час Маріуполь, починаючи з 2014 року ще, була така певна інформаційна політика про те, що Маріуполь – це суто російське місто, проросійське. Я пам'ятаю слова відомого співака нашого Кузьми Скрябина, коли він сказав у своєму інтерв'ю, що Маріуполь – це 100% руське місто, що там всі носять жовто-блакитні бантики, аби їх тільки не чіпали наші українські військові, але це було абсолютно неправда. Я, вибачте, я маріуполець, я жив в Маріуполі 58 років, я бачив, що там було з 2014 року, що там відбувалося. Я бачив тих людей, які виходили на Майдан наш маріупольський, які жовто-синіми прапорами ходили по місту, коли по місту вже бігали з автоматами представники ДНР так званої. Я бачив маріупольських волонтерів, я бачив людей, які допомагали нашій армії, які йшли на фронт. На жаль, деякі з них загинули. І саме на таких маріупольців треба рівнятися. І про таких маріупольців треба згадувати, а не згадувати про те, що там десь хтось колись казав, там, що Путін там хороша людина і таке інше. Можливо, ще не всі маріупольці так освоїли українську мову, але для мене, вибачте, для мене все ж таки мова не є тим головним фактором, який характеризує людину. Людину найкраще характеризує те, що робить ця людина, те, що в голові в цій людини. І треба розуміти, просто дійсно, так, Маріуполь був російськомовним. Тобто, якщо до Білої Церкви приїде там 3 тисячі маріупольців, так, а в Білій Церкві у нас проживає 200 тисяч людей, то це буде дуже маленька кількість людей.
Так, нам це ще буде про це проговорити.
А ще врахувати, що серед цих 3 тисяч людей буде велика кількість людей, які вже зараз чудово розмовляють українською мовою, тому що ми навіть коли зустрічаємось тут в Києві, інколи з маріупольцями, ми між собою спілкуємося українською мовою. Можете в це вірити, не вірити, але це так. Тому я все ж таки не перебільшую ці проблеми, які хтось там починає розносити про це, що те, як ми будемо жити, вони ж російською розмовляють.